Буття, глава 17. Авраам був 99 років, і Господь явився Авраамові і сказав йому: Я Бог всемогутній, ходи переді мною і будь непорочним. І поставлю завіт мій між мною і тобою, і дуже-дуже розмножу тебе. І упав Авраам на лице своє. Бог продовжував говорити з ним і сказав: Я ось завіт мій з тобою, ти будеш отцем безлічі народів. І не будеш ти більше називатися Авраамом, але буде тобі ім'я Авраам, тому що я зроблю тебе отцем безлічі народів, і дуже-дуже розмножу тебе, і народжу від тебе народи, і царі вийдуть від тебе, і поставлю завіт мій між мною і тобою, і між нащадками твоїми після тебе в роди їх. Завіт вічний в тому, що я буду Богом твоїм і нащадків твоїх після тебе. І дам тобі і нащадкам твоїм після тебе землю, по якій ти мандруєш усю землю ханаанську, у володіння вічне, і буду їм Богом. І сказав Бог Авраамові: ти ж збережи завіт мій, ти і нащадки твої після тебе в роди їх. Це є завіт мій, який ви повинні зберігати між мною і між вами, і між нащадками твоїми після тебе в роди їхні. Нехай буде у вас обрізана уся чоловіча стать, обрізуйте крайню плоть вашу, і це буде знаменням завіту між мною і вами. 8 днів від народження нехай буде обрізане у вас в роди ваші всяке немовля чоловічої статі, народжене у домі, і куплене за срібло якого-небудь іноплемінника, який не від твого сімені. Обов'язково нехай буде обрізаний народжений у домі твоєму і куплений за срібло твоє, і буде завіт мій на тілі вашому завітом вічним. Необрізаний же чоловічої статі, який не обріже крайньої плоті своєї у восьмий день, знищиться душа його з народу свого, тому що він порушив завіт мій. І сказав Бог Аврааму: Сару, дружину твою, не називай Сарою, але нехай буде ім'я їй Сара. Я благословлю її і дам тобі від неї сина, благословлю її, і народиться від неї народи. І царі народів народяться від неї. І упав Авраам на лице своє і розсміявся. І сказав сам у собі: невже від столітнього буде син, і Сара 90-літня невже народить? І сказав Авраам Богові: о, хоч би Ізмаїл був живим перед лицем твоїм. Бог же сказав Аврааму: саме Сара, дружина твоя, народить тобі сина, і ти наречеш йому ім'я Ісак. І укладу завіт мій з ним завітом вічним, тому що я буду Богом йому і нащадкам його після нього. І про Ізмаїла я почув тебе.
Ось я благословлю його, і зроблю його плодовитим, і дуже-дуже розмножу. 12 князів народяться від нього, і я породжу від нього великий народ, але завіт мій укладу з Ісаком, якого породить тобі Сара. В цей самий час на наступний рік, і Бог перестав говорити з Авраамом і відійшов від нього. І взяв Авраам Ізмаїла, сина свого, і всіх народжених у домі своїм, і всіх куплених за срібло своє, всіх чоловічої статі людей дому Авраамового, і обрізав крайню плоть їх у той самий день, як сказав йому Бог. Авраам був 99 років, коли була обрізана крайня плоть його, а Ізмаїл, син його, був 13 років, коли була обрізана крайня плоть його. У той же самий день обрізані були Авраам і Ізмаїл, син його, і з ним обрізані були всі чоловічої статі дому його, народжені в домі і куплені за срібло вільноплемінників.